Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадку.
Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Зайчик. І він теж завітав на наше заняття. Але чомусь дуже сумний. Мені здається, він плаче. Зайчик, сірий побігайчик, плаче гірко, слізки лє. Заспокойся, сірий зайчик, заспокойся, не тремти. Витри слізки, сірий зайчик. Що з тобою? Розкажи.
Я собі хатинку збудував, а лисичка мене вигнала. Що мені тепер робити? Де тепер я буду жити?
Не сумуй, зайчику, ми з малятами тобі допоможемо. Допоможемо, малята? Тоді давайте розглянемо, з чого ж була побудована зайчикова хатинка. З кубиків. А давайте ми разом дізнаємось більше про цю фігуру. Запам'ятайте, малята, ця фігура називається куб. У куба є кути та сторони. Сторони плоскі, тому куб міцно стоїть. А як ви думаєте, куб можна покотити? Ні, тому що нам заважають кути та сторони. Сторони у куба всі рівні між собою. А яку геометричну фігуру вони вам нагадують? Квадрат. Я квадрат. Я площинна геометрична фігура. Маю чотири кути і чотири сторони однакової довжини. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що нагадує вам квадрат. Калькулятор, годинник, подушку, печиво. Квадрат має близького родича, який зветься куб. Я куб. Я об'ємна геометрична фігура. У мені 6 таких квадратиків, як ти, а всередині знаходиться повітря. Малята, якщо квадрат ляже на площину, то його майже не видно. А якщо кубик ляже на бочок, то його все рівно можна побачити. Давайте розглянемо, які ж предмети нагадують нам куб.
Так, плита на кухні, кубики льоду, кубик Рубик, подарункова коробка, акваріум. А зараз Чомуся пропонує вам трішки пограти. Гра, якої геометричної фігури не стало. Перед вами будуть з'являтися різні геометричні фігури. Ви повинні уважно дивитися і сказати, якої ж фігури не вистачає. Ну що, готові? Тоді починаємо. Молодці, малята, ви чудово виконали завдання. А зараз уважно подивіться на малюнок та скажіть, які предмети ви бачите. Кубик Рубик, вікно, подарункова коробка. Що стоїть першим? Кубик Рубик. А що стоїть останнім? Коробка. А що посередині? Вікно. Що стоїть перед вікном? Кубик Рубик. А що стоїть перед коробкою? Вікно. А як ви гадаєте, який предмет тут зайвий? Вікно. Чому? Тому що вікно – це плоска геометрична фігура, а кубик Рубик і коробка об'ємні. Давайте порахуємо кубики для майбутнього будиночка зайчика. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, скільки синіх кубиків? Один. А скільки жовтих? Три. Скільки зелених? Чотири. А червоних? Два. Молодці, малята, ви чудово виконали завдання. А зараз я та Чомуся пропонуємо вам побудувати будинок для зайчика із кубів. Куб не хитається, може стояти. На нього можна поставити інший куб. Ось така хатинка для зайчика вийшла у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати
на фото ваших будиночків. До зустрічі, малята!